Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дев'ятнадцяте червня. дев'ятнадцятого червня тисяча двісті п'ятого року на берегах Вісли, поблизу польського міста Завихост, пролилася князівська кров, яка змінила хід історії всієї Русі. У запеклій битві проти польських князів Лешка Білого та Конрада Мазовецького загинув один з наймогутніших правителів свого часу – Роман Мстиславич, князь Галицький, Волинський і Київський, якого сучасники називали самодержцем всієї Русі. Роман Великий був не просто талановитим полководцем, він об'єднав Галичину і Волинь, утвердив свою владу в Києві і проводив активну зовнішню політику, вів війни з половцями, брав участь у польських та угорських справах. Саме він заклав фундамент майбутньої могутності Галицько-Волинської держави, але ця політика викликала опір не лише ззовні, а й серед сусідів. У поході на Польщу влітку тисяча двісті п'ятого року його кіннота потрапила в засідку. Під час бою, ймовірно, під час відступу, князь Роман був смертельно поранений. Польські хроніки описують його загибель як Божий суд, а з його смертю Русь втратила одного з небагатьох справжніх державників тієї епохи. Смерть Романа спричинила багаторічну міжусобицю, коли за спадщину боролися бояри, сусідні князі та навіть іноземні правителі. Лише через сорок років його сини Данило і Василько зуміли повернути батьківську спадщину і відновити силу Галицько-Волинської держави. А як ви вважаєте, чи змінила б історія Русі свій хід, якби Роман не загинув у тисяча двісті п'ятому році? Сьогодні ми перенесемось у тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, у той момент, коли один з найвідоміших злочинців двадцятого століття Пабло Ескобар добровільно здався владі Колумбії. Цей крок став результатом хитрої угоди між урядом і наркобароном. В обмін на відмову від його екстрадиції до С Ш А Ескобар погодився визнати провину, щоправда, лише у кількох несерйозних злочинах. Що ж отримує держава взамін? Припинення насильства, спокій на вулицях, хоча б тимчасовий контроль над нестримною кримінальною імперією. А що отримав сам Ескобар? Не звичайну в'язницю, а так звану Ла Катедраль – розкішну будівлю, яку він сам же й побудував під виглядом тюрми, з басейном, сауною, барами, видом на гори і навіть футбольним полем. Для багатьох ця угода була шоком, адже Пабло не просто здався, він фактично залишився на волі, лише формально обмеженою пересування. В'язниця перетворилась на новий центр його бізнесу. Сюди приходили гості, влаштовувались зустрічі, а його імперія продовжувала функціонувати. Цей парадоксальний момент в історії Колумбії – приклад того, як держава часом змушена домовлятися зі злом, щоб приборкати ще більше зло. Проте довго ця домовленість не протрималася. Уже за рік Ескобар утік з Ла Катедраль, коли уряд спробував перевести його у реальну тюрму.
А як ви ставитесь до таких компромісів з кримінальними лідерами? Чи могла Колумбія діяти інакше у ситуації з Ескобаром? Напишіть у коментарях.
Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.